За брата та тримаємо міцно наш прапор свободи.
Україна! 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 Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, гори, поля, ріки, полонини, рідна ти моя Україна.
Тут наші пісні, наші гори й лани, моря і долини. Неземної краси, наче снігом укриті і квіти калини.
І погляди доньки, дзвінкі і зворушливі посмішки сина.
Тут музика справжня і знайомі пісні, що у всім світі линуть.
Тут небо блакитне, зелені гаї, повітря прозоре. Це наша історія, це благословення і щастя, і горе.
І нам вже не треба ані іншого краю, ні іншої долі.
Ми за справедливість, ми за незалежність, за чесність і волю.
Чужому навчитись, ми всі молодці, та свого не цурайся!
Ми все переможемо, коли за руки взявшись, усі об'єднаємось.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, гори, поля, ріки, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, гори, поля, ріки, полонини, рідна ти моя Україна. Україна.
Мітинг, присвячений Дню Прапора та Дню Незалежності України, оголошується закритим.